Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру «Де знаходиться» разом з нашим другом Крошем. Будьте дуже уважні. Де знаходиться Крош? Вірно, над планетою. Де знаходиться Крош? На планеті. Де знаходиться Крош? Ліворуч від планети. Вірно. Де знаходиться Крош? Праворуч від планети. Молодці. Де знаходиться Крош? Перед планетою. Молодці. Де знаходиться Крош? Під планетою. Розумнички. Молодці, малята. Добре пограли. До наступних зустрічей.